Нормально. Ми перший день, як приїхали, ми тут і спали. Всі в цій кімнаті, тому що якось хата чужа, і нам було якби страшнувато. І ми остались тут всі. <laughs> Так ми три ночі спали, так якось. Кажу, та пошліть уже в хату чи що. <laughs> І то ми потихеньку перебрались туди. Вони раді сразу, що вони сказали, ми в Україні, мама, флаг, мама, ти бачиш флаг?
Сім'я Ольги Лазоренко живе у Рукшині два тижні. Жінка виїхала з шістьма дітьми з тимчасово окупованої частини Запорізької області. У черзі, щоб потрапити на підконтрольну Україні територію, сім'я пробула чотири дні.
В третій день ми вже під'їжджаємо, починають вони шманати все повністю, все вещи, все це, телефони, документи, в общем, все, що в тебе є. І хтось з задньої машини взяв, сняв їх. Така жара, представте, нас возвращають назад в колону. Вони нас не пропустили. Діти кричать. Жара. Четвертий день, ми вже, я пішла вже просю, кажу, що в мене так і так, в мене шестеро дітей маленьких, пропустіть, будь ласка, наш, ми вже не можемо стояти. Де ми йшли, взяли її?
Ну, йшли на майданчик, вона там побігла за мамою. І ми її забрали. Давай.
На виїзд родина зважувалась майже півроку, каже Ольга, бо сподівалась, що вторгнення завершиться. Також вирішили виїхати, бо російські військові обходили подвір'я та постійно було чути звуки обстрілів.
Діти кричали не своїм голосом. Я їм просто закривала роти, щоб вони мовчали, щоб вони не почули, що ми сидимо в підвалі. Удари так гепало, вікна вилітали, що у тому у нас удар, удар був, і в підвалі двері вирвало так, отака волна йшла. Якраз в нашому підвалі.
Облаштуватись сім'ї допомогли сусіди в Рукшині. Принесли овочі, олію, дитячий одяг. Ольга вже записала дітей у місцеву школу. У Рукшинській громаді перебувають майже сто шістдесят переселенців. Їх усіх вдалося розселити у приватні будинки, бо в селі багато людей за кордоном та є порожні домівки, каже заступник голови громади Валерій Мариняк. Власників помешкань запитували, чи можуть прийняти переселенців.
Коли люди приїжджали, реєструвалися на реєстрацію, ми просили господаря даного будинку під'їхати сюди. І він забирав людей вже і вже відповідно селив там у той будинок, давав ключі, показував, розказував. Спрацювало, люди всі дуже відгукнулися. Коли ми телефонували, ніхто не був проти, люди дуже підтримали. У комунальній установі людям незручно. Бо це є сім'я, люди з сім'ями, люди з діт-, з дітками, і їм дуже незручно у якихось комунальних установах. А так, як би не було, вони самі там господарі.
Світлана з сином живуть у громаді від квітня.
Як приїхали у квітні, насіяли. Цибуля була, але ніяка. Перчицю, як кажуть, на Буковині. Кабачки були, та ще є. Хазяєва нам спахав город. І ми почали обробляти.
Полишалися ті люди, які тривалий час проживають, і є у нас тридцять п'ять людей, які не мають куди взагалі повернутися.
Мараняк каже, щоб допомагати переселенцям, працюють з міжнародними організаціями. Так надають овочі, продукти, речі для побуту. У громаді ще є вільні приватні будинки. За потреби там зможуть прийняти до тисячі людей. Ірина Капуш, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівецька область.